Вітаю, друзі! Я з України. Продовження. Продовження, і я візьму з собою зараз цю штучку. Важкувата. <laughs> Важкувата, прям дуже важкувата. Ого! Хочеться вже присісти. Я показувала вам цю штучку, я купувала її також для прикрас. Було в мене декілька варіантів, які я хочу сюди. Боже, в мене знову батарея сідає. <laughs> Не встигла зарядити, вже знову розрядилась. Декілька варіантів, я все думала, що мені сюди, але те, що оце от я зараз тут повісила, мене прям влаштовує повністю, я дуже-дуже задоволена. Що я хочу сказати? Тут браслети великі, ті, які туди не повісиш, в принципі, тому я вирішила їх тут залишити, браслети, ну а все інше це годинники. І що я хочу сказати, що я раніше ніколи не носила годинники. Ну, просто ніколи. Я чомусь не розуміла їх взагалі. А тут я їх настільки полюбила, <laughs> що бачите тепер, скільки в мене їх є. Також все з секонду. Я не купую <laughs> щось дороге, тому що немає можливості. Так, почнемо з цього. Це я не буду знімати, звісно, так вам покажу, щоб швидше. Це браслет. Він раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На 7 ланцюжків. Ось такий. Бачите? Всі вони різні, тут і камінці, і просто ланцюжки різних форм, і шкіряний, і бусинки. Ну, такий доволі цікавий. Далі це годинник. Один із таких самих таких тендітних. Маленький, крихітний, цікавий. Звісно, не скрізь поставили батарейки. <laughs> Доведеться переставляти з місця на місце, тому що на всі не накупишся, ну і це зайва трата. За оцей браслет я казала, коли говорила вам про це намисто, ось бронзове, я казала, що в мене є під нього браслети, я хотіла їх продати. Подивіться, воно прям <laughs> однакові. Ну, купляла окремо, але підходять один під одного. Вирішила залишити, тому що, в принципі, більше в мене нічого такого схожого нема, а мені подобається. Єдине, що потім я купила ось цей браслет, і подивіться, він підходить. Зараз, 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 де? Де?
Подивіться. Тобто, сідь, пожалуйста, зайка. Я познімаю, я тебе буду чути. Я ж тебе так чухала, що ти аж хропіла мені тут. <laughs> Відійди, зайка. Просто звичайний браслет, широкий, без всяких цих, дуже подобається. Шкіряний браслет з шипами. Я їх позатягувала. <laughs> Ну що ти хочеш, боже мій? Воно стоїть прямо от біля мене і не дає мені знімати. Там вони защіпаються на кнопочки, бачите, теж можна регулювати розмір ручки. Золотистий нарешті, з помаранчевим. Що таке? Та що ж таке, Аля? Сінді, ти ж почекай, зайка. Та <laughs> прям під мишку лізе, ну що це? Я ж тут, я ж нікуди не ухожу, нічого, я просто сижу, показую, бачиш? Такий годинничок. Так, дитина хоче обійматись, так що я швиденько. Ось такий, фокусуйся, дивіться, як гарно тут якісь камінці. Далі ось з блакитним циферблатом, і тут, бачите, на браслеті ще такі чорні цяточки є, що мене не може не тішити. Оцей годинничок, який я побачила, кіцю. Та ж от вона. От вона моя. Не кіця, собачка сама лучша на світі. Все, відійди, <laughs> відійди, чудо. Побачила ось цей годинничок, мені він так сподобався, все як я люблю. З вушками, все як положено. Сінді, та ж почекай, вона прям лізе мені під руку. Я тебе прошу, будь ласочка, Сінді, я зараз буду гладити. Ага, ще й подавилась. Ось такий годинничок з помаранчевим ремінцем. Зелений, я його вже носила, він так, він з батарейкою, він іде. Дуже гарний, я його літом часто одягала. Сінді, будь ласка, ну дай я познімаю. <laughs> Фіолетовий, неймовірний просто. Цей більш такий світліший. Навіть не знаю, це вже не фіолетовий колір, але ну, дуже гарний. Біленький, біленький ось такий. Класний. Просто класний. І ось такий менший. Але я дивлюсь, що, я думаю, мені обидва вони не потрібні, тому ось цей менший я також буду виставляти на продаж. Мені оцей більше подобається. <clears throat> Браслет доволі цікавий, з такими звеньями і гладенькі такі всі, а одне з камінцями. Це також браслет. Також, бачите, тут така структура, тут така, тут ось з чорненьким. Цікавий. Коричневий годинник. Так, відсвічує. Якось поверну, мабуть. Боже, хоч би не впало. Ось. Дуже класний, скажіть. Якось закрити, щоб воно не відсвічувало. Така текстура під крокодила. І гарний. Також ще один коричневий. Але від коричневих я не можу <laughs> відмовитись. Я думаю, що всі собі залишу. Ось цей дуже цікавий, він тонший. Циферблат дуже гарний. Ось цей він вже йде під золото. Ну, а цей просто... У мене бракує слів. Це буде мій один з найулюбленіших. Один, тому що в мене самий улюблений, який я ношу постійно, я вам зараз ще покажу. Так, далі ось цей я буду його продавати. Зніму потім. Два браслетика, це два, вони, ну, майже однакові, в принципі, вони однакові, тільки відрізняються камінцями. Це я купувала вдома. Так, ага. З блакитним циферблатом. Тут також він зроблений як браслет. Ось так одягається. Ось цей дуже цікавий. Подивіться, як він зроблений. Трикутник дуже гарний. Ну, це взагалі я коли побачила, прям він ідеальний. Те, що мені потрібно. Це також буде один з моїх найулюбленіших. Цей браслет я буду також продавати. Він мені дуже подобається. І тут защіпка дуже така цікава. Вона, подивіться, як розщипається. Хоп, і висовується. Легко одягати його, він весь в камінцях, але Але мені немає під що його носити. Булгарі браслет, показувала я вам каблучку. Натуральна шкіра, куплений вдома, браслет і каблучка, вони однакові. Ну і ще такий браслетик, він відкривається ось тут просто. Також дуже легко і просто люблю. Люблю таке, що легко <laughs> і просто. Так, цей браслетик я вам вже показувала. Ось цей я одразу відкладаю. Я декілька разів думала, продавати його чи не продавати, але якщо я вже про це декілька разів подумала, то значить продавати потрібно, бо я його носити не буду. Він дуже громоздкий, мені не до вподоби. Ось цей дуже-дуже-дуже гарний браслет. Далі годинник також і йде, тому що я його вже одягала, біленький. Цей годинничок я купила, щоб, ну, тут ремінець, бачите, в такому стані. Звісно, його треба просто викинути, і я його купляла саме через циферблат, але подумала, що, мабуть, я його так і продам. Також окремо відкладу. Мені не треба. Ось така штучка. Такий годинничок, він на ланцюжку, це я склала його вдвічі, тобто він аж до пупка <laughs> звисає. Ну, звісно, можна його огорнути декілька разів навколо шиї і таким чином носити. Ну, також цікава, цікава штучка. Далі браслет помаранчевий. Помаранчевий колір — це взагалі мій улюблений, колись раніше був. Ну, і я звертаю увагу на все, що є помаранчеве. Мені подобається такий теж доволі цікавий браслетик. Ну, цей також поза конкуренцією, як на мене. Ну, звісно, у всіх свої смаки, кожному подобається своє. Я ж показую свої прикраси. Це значить, що якщо вони мої, це означає, що вони мені дуже-дуже подобаються. Цей годинник також мій фаворит, тим більше він на резинці, легко одягати, золотистий, він схожий на чоловічий, а мені дуже подобаються чоловічі годинники. Саме як чоловічі годинники виглядають на жіночих руках. Мені дуже це подобається. Можливо, він і є чоловічий, ну, хоча зі стразами, хоча зараз чоловіки що тільки не носять. Тому він теж буде моїм улюбленим. Ну, а мій самий-самий улюблений, мій фаворит – це ось цей годинник.
Подивіться, тут цікавий ремінець, зроблений, ну, як він, як плетений, тут обв'язаний ланцюжком, затягується також, бачите, ну, затяжка така, як браслетики. Дуже багато під що він підходить. Циферблат такий доволі стриманий, який теж пасує буквально під усе. Позаду він так зроблений. І він настільки зручний, він настільки гарний, і я його, от його я одягала вже дуже часто, і ну, я його люблю. Прям, прям люблю-люблю. В принципі, тут все, тільки от ще залишилось ось такий браслет. Ну, він також масивний, але, ну, якщо порівняти, подивіться, ну, є різниця, є. Ні, комусь подобаються і такі великі, масивні. Мені, в принципі, вони теж подобаються, але якщо, маючи інші, обираю, звісно, я залишаю ось такий. Ну і тут в мене такий твердий браслет, він не відкривається, можливо, відкривається все ж таки? Ні, він ніде не відкривається. У мене руки доволі великі. Ну, важко знайти такі браслети, знаєте, як оце от тоненькі такі браслетики носять, багато їх. Мені подобається, але у мене руки не пролазять. <laughs> Ну, саме долоні, як, зап'ястя. А цей браслет нормально на мене наліз, але ж знову ж таки, якщо він на мене нормально наліз, це означає, що він, ну, ось тут він великуватий на мене. Проте я його підіймаю вище, десь до середини руки, ну, не до ліктя прям, а до середини. І дуже-дуже прикольно він виглядає. Ось так. Так, це зараз я тут залишу, мабуть, я цей браслет одразу зніму також на продаж, тому що буду показувати. Ну, він дуже гарний, він, правда, дійсно дуже гарний, і він якісний, він в ідеальному стані. Просто я знаю, що якщо він вже стільки висить і я його не носила, то я його і не буду носити. Який сенс в тому, щоб його залишати? Також цей годинничок. Ладно, я це зроблю потім, без вас. Головне, що я це показала. Так, далі, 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 далі. Підемо сюди.
Швиденько покажу вам обідочки свої. О, у мене ж тут ще й маска є. Друзі, в мене ж тут ще є маска. Також вона з камінцями, дивіться, от видно камінці. Я не знаю, навіщо вона мені, але в мене є. <laughs> І обідки. Я помішана, мені дуже подобаються. Зараз покажу. Буду показувати чоловіка, бо він їсть. Смачного тобі. Я вам покажу шапочку. Ви все зрозумієте. Ось це моя шапочка. Носик, вушка, все як положено. І обідки <laughs> такого плану мені також подобаються. Ну, я така, що, знаєте, я без комплексів. Ось цей, наприклад, я носила, і дома носила, і тут вже одягала, ходила просто по вулиці. Мені подобається. Кому не подобається, хай не дивиться, правильно ж? Далі ось цей купила. Дивіться, які вушка. Нарядненькі. Ось, до речі, в мене ще й пов'язка на голову є така тепла, пухнаста, тепла чи в'язана, ну, також з вушками. <laughs> Тобто ви зрозуміли. Ось такий. Це в мене два. Опа. Два ось таких. Ну, чорний я вже одягала. Це якраз на Хеллоуін я була в ньому, в цьому обідочку. Ну, а цей точно такий, тільки з білими ще квіточками. Вони, в принципі, однакові. І також ось такий обідочок у мене є. Він залізний. Залізні тут вушка з камінцями. Я його тримаю в пакетику, щоб не пошкодити. Так, зараз я все поскладаю, тому що я тут один вам не показала. <clears throat> Як вам? Ой. Боже мій, старість – це страшне діло, я вам хочу сказати. Не знаю, як хто, але я, походу, трошечки того. <laughs> Може, і не трошечки. Так, я поспішаю, бо все-таки хочу вам показати ці резиночки. Чи заколочки, чи резиночки, що-небудь, що встигну, то покажу. Встигну, в принципі, то я нікуди і не запізнююся, <laughs> можу знімати і годину, і дві.
Сама не пам'ятаю, що... Тут нема цікавого нічого. Тут, в принципі, такі резинки, самі звичайні. Єдине, що ось такі мені дуже подобаються на літо. Знову таки під якусь кепку таку. У мене є така схожа кепочка. Ну, мені подобаються такі резиночки. Тут немає що показувати. Це звичайні. Так. Знаєте, що в нас в цій кімнаті не працює жодна ця розетка. Сказали, хазяїну сказав, що прийде людина. Так, тут темно, я буду сюди носити. Прийде людина, подивиться. Ось <laughs> ця резиночка була у Сінді на день народження зятя. А на що я буду? Ні, я це не буду показувати. Тут, боже, ну, іміджеві ці. Іміджеві окуляри, я думаю, що вам не потрібно бачити. Там нічого цікавого нема. Дивіться, який класний чобіток. І там поставила крем. І ще чобітки. Мені подобаються чобіточки. Так. Угу. Цікаво тут. Тут цікаво. Ось такі дві резинки. Зараз в мене волосся коротке, мені немає що ними збирати. Гуччі, мені дуже подобається розцвітка, чи як кольора. Дуже подобаються кольора. Так, і тут ось 4 резиночки, дві чорних, дві білих. Ось так покажу різницю їхню. Так. Ось. З камінцями теж нарядненькі такі. Це біла і чорна. Тут теж резиночка така, і бант від неї йде. Не буду вже розпаковувати. Хочу вкластись в півгодини, тому я і поспішаю. І мені вже, якщо чесно, я вже сама втомилась це <laughs> знімати. Мені ще треба пофотографувати все, що я хочу продати. Ще й хочу вам показати також відео. Що, так, тут в мене всілякі маленькі, тоненькі резиночки. Немає що тут показувати. Це я так вже сама позабувала, що я куди поскладала.
Ну, тут, ладно. Так, я не поняла, а де це не все. Десь в мене <laughs> мої заколочки, щось я не можу їх знайти. Зараз пошукаю. Зараз, здається, я знаю де. Ну, тут крабики. Тут крабики, це не ті заколочки, які я шукаю. Тут, в принципі, особо. Ой, особо такого немає. Ну, я вже дістала, то покажу. О. Такий крабик в золотистому він кольорі. Бант дуже міцний. Дуже-дуже. У мене рідко які краби тримають волосся, цим я задоволена. Ну, це такий домашній, в мене їх цілий набір був. Це я купляла вдома, хоча їх тут, в Канаді, от саме точно таких, їх повно, просто повно. Вони йшли в наборі, в різних кольорах абсолютно. Ну, я вже коли їхала сюди, взяла собі один, щоб вдома носити. Звісно, помаранчевий. Ну, а який я ще могла взяти? Два таких крабіка, я з них постійно забуваю, мабуть, я їх отут причеплю і хай вони <laughs> висять. Ось так. Щоб я їх бачила і не забувала за них. Два таких крабіка я купувала. Один, дивіться, він наче як, ну, такі. Це не бусини, а ну, шариками такими. А інший також хвилею зроблений, але без оцих от шариків. Дуже, дуже також міцні, класно тримають. Також задоволена. Це я вдома купувала. Цей крабик дуже гарний. Так, не знаю, чи спіймає колір. Так, начебто спіймало. Камінці, які зелені, але не яскраво зелені, бачите, такий якийсь приглушений відтінок, гарний. І ось таких три заколочки. Їх також було більше. Було, вони і є. Я їх вже ще ж не продала. <laughs> Я їх просто відклала. Також це був набір. Набір з п'яти, здається, чи шести. Подивлюсь потім. Ну, нема різниці, я собі лишила ось ці три заколочки. Так, тут резиночки.
Смайлик. <laughs> Там смайлик і тут смайлик. Там просто відламався смайлик. У мене дві однакових резинки, я їх на косички знизу заматувала. Тут погано чим, що в тому смайлику відламалось саме це кріплення, воно відпало. Тому досі воно не зробили. Ось, бачите? Ось оце від смайлика <laughs> лишилось. Ну, сам смайлик лежить там, викинути не можу. Шкода. Потім ось такі резиночки, десь ще друга в мене є. Так, ой, ще й волосся моє. Я вибачаюсь, господі Боже. Але вони, шарики ці іноді <laughs> смикають. Потім такі самі в мене є, це дві в мене таких, чотири штуки в мене такі, тільки замість шариків шипи. І ось такі також підбуси. Я показувала вам тут з більшими шариками, з меншими. Ну, полюбляю я таке все. Так, бігом, бо в мене вже й батарея сідає. Не пам'ятаю, що в мене тут. Ага, тут в мене, отут, мабуть, зараз я перевірю. Так, тут. Це пов'язочки на голову всілякі, знову ж таки, із черепами теж є. Це в такі штучки, знаєте, як на косички, ну, для волосся. Потім також шарми для волосся в золотистому кольорі, шарми для волосся в сріблястому кольорі. Це чоловіка, там браслети такі міцні, здоровенні. Ну і це його коробочка. Це пуста. Ну і тут в мене всякі інструменти, закрутки, і ось це тут все пірсинги. В принципі, тут я нічого показувати не буду. Так, крабік. Бігом показую. Бігом. Де ти там? Оп, оп, оп. Гарний, гарний крабік. І заколочки. Такого плану схоже, як ото дві резиночки у мене. Тут ще й Мікі Мауси. Прям краса. Великі, великі такі заколки, тобто вони хвіст збирають. Бант чорний, точно такий білий, але тут, бачите, ось ця от відклеїлась, вони дуже неякісно, це я тут купляла, неякісно вони зроблені, мені треба їх якось зафіксувати. Два однакових банта ось таких Шанель, чорні з білим. Два однакових в білому кольорі, теж шанелічки, банти. І ось такий Прада. Тут я не знаю, що у мене. Я поспішаю, тому що в мене батарея сідає. А, що тут у мене? Це я перебрала. Набір я купувала, оце, там, де я показувала, тоненькі, маленькі, то як Сінді одягала бантик. Був цілий набір їх, всякі різні там по кольорам ті бантики. А потім я звернула увагу, що там серед них попались точно такі ж бантики, але з заколочками. Бачите, ну, такі от вони защіпки. То я їх перебрала, звісно, поклала окремо. Все, зараз я буду це все складати, бігом телефон ставлю на зарядку. Друзі, далі буде. Ля, я вклалась навіть, <laughs> вклалась. Далі буде, зніму потім ще огляд на прикраси, які я буду продавати, тому що мені якраз треба їх і посортувати. Будемо займатися <laughs> цим разом, кому цікаво. Ну, а поки на цьому все. <laughs> Побачимо ще. Пока-пока.